Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. На черзі дня Мотор Січ і підгортання картоплі. Це буде шанувальникам Мотор Січа відео предназначено. Дивіться, ситуація у мене слідучого роду. Ви мене сильно не ругайте, тому що ситуація склалася слідуюча. Весною, я, як вам казав, було багато дощів. Дощі йшли рясно, випало 220 мм за квітень місяць. І зробити фрезою було неможливо. І ось там було 2 дня таких, якби вікно, яке вирисувалося, коли не було доща і трошки посвітило сонце. І я вирішив зафрезерувати перед посадкою картоплі. І я зафрезерував з горем пополам, воно в мене це вийшло. І тоді вийшла слідуча картина. Пішов опять дощ, знову дощ. І після цього на перші травневі свята, як то кажуть, раніше казали, свята, вийшло сонце і почало нещадно палити сонце. І те, що я зробив, воно просто закоксувалось, і чорнозем став страшний. 5 сантиметрів зверху було більш-менш нічого, а глибше все було кайлом. Був повністю моноліт. І я його перегортав, і мучив, і культивірував, і що я тільки не робив, но сонце зробило своє діло. З горем пополам я картоплю посадив, це був жах, як я її садив, страшний жах, тому що такої посадки картоплі ніколи не було у мене. І ну, так сталося, що так я її з горем пополам, я її, як би кажуть, закопав. Закопав цю картоплю. І тоді ж потрібно було обгорнути перший раз. І перший раз у мене обгортання не вийшло. Не вийшло чого? Тому що диски не заходять в землю. Якщо я ставлю культиваторні стрілки, стрілки просто вигинає. Ну, в общем, з горем пополам я цю картошку підгорнув. Підгорнув. І тепер, після того, як оце не було місяць дощів, в кінці травня пішов дощ. Рясний дощ, 24 мм. І я так, якби, ну, мені це дуже сподобалось. І я думаю, ура, будемо підгортати картоплю. Ну, що я вам хочу сказати, дивіться.
Я буду це робити на опорних колесах. Чому? Тому що я вам вже казав, стрілки вигинає і глибину відрегулювати дисків неможливо. Тому я на поміч поставив опорні колеса. Це якби вихід із тої ситуації, що в мене стався. Ну і дивимося далі, що у мене на городі вийшло.
Друзі, ну отак получилася окучка. Знизу земля, хоч дощ і пішов, кайло. Я культиваторні стрілки не ставив, тому що резиновий ход не дає ходу мотоблоку. Потрібні тільки ґрунтозацепи. Ну ось ви і побачили, друзі, що з цього вийшло. Буде цікаво читати ваші коментарі, ваші поради. Буду <laughs> радий вашим порадам. Хочу бачити вас своїми підписниками, хто до мене не підписався. Лайкуйте, ждіть, чекайте слідучого ролика.